Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Песик та золоті колеса П'єро». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. У крамниці «Золоті колеса П'єро» було багато різних велосипедів. Триколісні, з роликами, вантажні, шосейні і тандеми. І навіть велосипеди з високим колесом. З-поміж усього цього транспорту пес тато вибрав красивий червоний велосипед із багажником. Була середа, і він зі своїм сином песиком поїхали на прогулянку. Пес тато допоміг песикові залізти на заднє сидіння велосипеда, а потім ухопився лапами за кермо і сказав: «Поїхали!» «До зустрічі, мамусю!» – гукнув песик. Не забув він і про молодшого братика. «Бувай, цуценятку!» Песик заплющив очі, вітер обвівав йому мордочку. Це було дуже приємно. Після цієї прогулянки песик чекав на кожну середу, як на свято. Колись ми удвох вирушимо на край світу, завжди казав йому батько на прогулянках, вказуючи на обрій. Одного весняного ранку вони поїхали аж до моря з вудками ловити рибу. Мама зробила їм канапки для пікніка. Коли тато й син вже вирушили в дорогу, песик помахав на прощання лапою. «Невдовзі побачимося, люба мамо! До побачення, цуценятку, привеземо вам силу-силенну риби. Коли вони поверталися додому, їхні торби були вщерть наповнені рибою. Раптом песик попросив пса тата зупинитися. Він помітив на узбіччі мишку, яка плакала. «Що ти тут робиш?» – спитав її песик. «Ти заблукала? У мене болять лапки, тому я не можу дістатися додому», – зітхнула мишка. «Ми можемо відвести тебе», – запропонував малий. Песик посадив мишку перед собою і міцно притулив до себе. Тут таки він голосно засміявся, бо її вушка лоскотали йому щоки.
Коли вони доїхали, щаслива мишка прошепотіла. Дякую, ви дуже люб'язні. Тоді в песика і пса тата з'явилася ідея. Маючи велосипед, вони можуть допомагати місцевим жителям. Тож вони завезли ліки дідусеві ведмедеві та свіжий багет мамі гусці. Пес тато з песиком познаходили всі іграшки, що загубили звірята, і повернули власникам. Вони навіть стали розвозити всім подарунки на день народження. Однієї середи пес тато, вирушивши з песиком на прогулянку, отримав несподіване повідомлення на свій телефон. Ми за вами скучили. Повідомлення було від мами і цуценяти. Ми вже до вас їдемо, відписав він і хитро поглянув на песика. Ми не можемо гаяти ані хвилини, сказав тато, нічого не пояснюючи синові. Пес тато звернув з дороги, щоб поміняти їхній велосипед на інший у крамниці «Золоті колеса П'єро». Після цього вони швидко помчали додому. Песик уже став здогадуватись, що замислив пес тато. Коли вони в'їхали у свій двір, собачка мама дуже здивувалася. Але що це? Прошу до карети, запросив пес тато, роблячи широкий жест лапою. Усі зручно розмістилися в новому велосипеді з кошиком, і пес тато натиснув на клаксон. Рушаймо, мої любі, помандруємо разом на край світу. Якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.